Всім привіт! Сполучені Штати наближаються до виборів, і для нас, для України та й загалом для усього світу важливо розуміти, чи виграє Трамп і чи є альтернатива Трампу у США. І зараз на це запитання ми спробуємо дати відповідь, і ви вже розумієте, про кого ми будемо говорити. Це Ніккі Гейлі. По суті, єдина реальна альтернатива Трампу у республіканській партії, а також цілком можливо майбутня віце-президентка. Олеже, чи погоджуєшся, що це можливо?
Ну, теоретично можливо все, тому що мені здається, що нинішні вибори взагалі в Сполучених Штатах, президентські вибори в Сполучених Штатах, вони сповнені просто величезної кількості несподіванок. Можна згадати і позови проти Трампа, ті кримінальні звинувачення, які йому оголосили, можна згадати і, не знаю, там те ж саме, що його взагалі можуть зняти з виборів, і це питання ще в підвішеному стані. Тому, якщо можливо, все так.
Можливо, все. Ви на каналі Європейської правди. Мене звати Сергій Сидоренко,
А це Олег Павлюк, журналіст «Європейської правди», який час від часу пише про США і Британію.
а також і говорить про неї. Перше запитання, яке, мабуть, найважливіше для нас. От Трамп – це кандидат, який для України є небезпечним. Не будемо називати його точно антиукраїнським, бо він просто складний. А <laughs> Гейлі, вона наша?
Судячи з тієї риторики, яку ми знаємо, тому що, знову-таки, залізти в голову, звісно, і не можна, Гейлі – це найкраща зараз кандидатка на президентську номінацію від республіканської партії для України. Її меседжі абсолютно проукраїнські. Від них віє, можна так сказати, цим класичним хокіш-республіканізмом, якого ми так хочемо. Тобто вона говорить те, що, мені здається, має говорити будь-який такий притомний консервативний політик, ті ж самі британські консерватори говорять: диктаторам не можна давати, умовно кажучи, показувати, що ми слабкі. Диктатори розуміють лише мову сили. Україні треба допомагати зброєю, тому що Україна – це проамериканська, це продемократична країна, яка захищає свій суверенітет, і ми повинні цьому допомагати. Звісно, меседж на кшталт «ми там не будемо надсилати військових», що, в принципі, зрозуміло, і цього ніхто не просить. Те, можливо, дещо сумнівно в цьому проукраїнськості є те, що вона нещодавно почала говорити, ми не будемо давати фінансову допомогу Україні. Це, звісно, меседж негативний. Є припущення, що вона це робить просто, щоб так трошки спробувати залізти в електорат Трампа, тих, хто так скептично ставиться до України. Але у всьому іншому, якщо згадати її попередні меседжі, її, власне, публічну діяльність, вона була проукраїнською, вона розуміє загрозу від Росії, вона розуміє загрозу від Китаю, від Північної Кореї, Ірану. Тобто тут, в принципі, сумніватися в тому, що це, ну, наша кандидатка сказати не можна, але та кандидатка, яка максимально правильно для нас розуміє українські інтереси, це, мені здається, цілком коректно.
Я навіть візьмуся припустити, що у тому разі, якщо, ну, просто уявімо, помріємо, що вона виграє і стане президенткою, що політика Сполучених Штатів стосовно російсько-української війни навіть зміниться на значно більш жорстку, ніж зараз.
Угу.
Шанси такі є.
Ну, враховуючи те, що республіканці, ті ж самі, власне, консервативно налаштовані республіканці, вони, ну, можна і так сказати, вони мають більш жорстке ставлення класично до Росії. Тобто тут діє такий собі менталітет холодної війни певною мірою, а не те, що зараз уже в такій от трампійсько-популістській обгортці подається, що головна загроза Китай, і тому треба здружити з Росією, щоб не щоб Китай не перетягнув Росію, що логіка досить таки збочена, але вона все ж таки діє, що НАТО нам не потрібний, тому що він просто забирає нас ресурси і нам нічого не дає. Ну, це все таке собі трохи, тому так.
Все ж таки, якщо ми точно знаємо, що Трамп зараз є найпопулярнішим, ключовим кандидатом, то чому ми говоримо взагалі про можливість перемоги Ніккі Гейлі? Ну, перші праймериз, наприклад, для неї не стали якоюсь там фантастичною перемогою, взагалі не стали перемогою. Вона має шанс перемогти у підсумку?
Перемогти шанс вона теоретично має, це те, що описується зараз в американських медіа, як це можливо, але це і теоретично імовірно, але наразі це видається маломожливим. Чому? Ну, як я вже казав, тут велика кількість невизначеностей, зокрема щодо долі самого Трампа. Раптом йому все ж таки заборонять фактично брати участь у виборах. Тоді Гейлі лишається, по суті, сам на сам з Десантісом, а з його кампанією Рон Десантіс, губернатор Флориди, який іде в ключі трампізму, певною мірою, популізму такого, але його кампанія зараз перебуває в такій собі кризі. Єдине, що його трохи врятувало, це те, що він таки не опустився на третє місце в перших праймеріз в Айові, хоча йому таке прогнозували, тому він ще продовжує боротьбу. Ось, що стосується, власне, Гейлі, чому про неї взагалі говорять як про реального кандидата? По-перше, з нинішніх кандидатів, а їх ключових всього лише троє залишилось, це Десантіс, Трамп і Гейлі, вона є реальною альтернативою трампізму, Трампу і Десантісу. І тому вона так привернула увагу, власне, низки консервативних донорів, донорів республіканської партії та й виборців своєю от якраз оцією от класичною республіканською риторикою. По-друге, її рейтинги дуже сильно зросли, там, здається, за кілька місяців приблизно там втричі. Тобто вона от різко дуже піднялася в останні місяці за рахунок, власне, того, як вона себе позиціонувала. Хоча, здавалося, там на початку вона оголосила другою після Трампа про участь у змаганні за президентську номінацію до республіканської партії, і, відповідно, на перших порах там ця кампанія в неї дуже активно розкручувалася, але от вона взяла вистріли і так далі, і навіть уже сам кампанія Трампа почала трошки остерігатися, тому що почала її безпосередньо атакувати, пригадуючи якісь там незрозумілі гріхи попереднього. Ось. Ну і, власне, якщо так станеться, що Трампа під тиском цих кримінальних проваджень, які проти нього йдуть, і знову-таки там всіх інших судових позовів, навіть якщо йому прямо не заборонять брати участь у виборах, все ж таки рейтинги підуть униз, а така ймовірність є, ми знову-таки не можемо прогнозувати, що буде, попри те, що зараз відбувається, бо найбільш невизначений рік зараз кампанії, то Гейлі реально лишиться єдиною на цьому електоральному полі. І тому вона залишиться єдиною кандидаткою, власне, яка може отримати президентську номінацію республіканської партії.
Давай все-таки до того, як ми перейдемо про цікавинки з її життя, а їх там чимало, розглянемо варіант, що вона програє. Вона же при цьому не буде списана з політичного поля Сполучених Штатів Америки.
Я не думаю, що вона буде списана, тому що вона, власне, представляє, по-перше, зараз таке, от, якщо можна сказати, десь в 2010-х роках на тлі другого програшу республіканців на президентських виборах, тоді, коли Обама, власне, був переобраний на другий термін, Там почалася така внутрішня дискусія, що відбувається не так, чому ми, власне, програємо, і тоді почали звертати увагу на те, що республіканцям треба активніше працювати з небілим населенням, з, там, наприклад, ЛГБТ-спільнотою тощо, щоб просто, ну, якось розширити електоральну базу. І тоді, насправді, в Гейлі були непогані шанси, вона тоді почала про себе все гучніше і гучніше якраз заявляти, і були навіть такі припущення, що якби Трамп не переміг на виборах 16-го року, то вона могла би, в принципі, тоді вже заявити про себе як якусь загальнонаціональну кандидатку і, можливо, би навіть уже в 2020 році теоретично податися на президентські вибори, бо в неї були таке бажання. Але сталося те, що сталося, стався Трамп, якщо так можна сказати, і ця хвиля дещо відсунулася на другий план. Наразі просто республіканській партії через те, що вона була підімнута певною мірою Трампом і його впливом, не вистачає харизматичних яскравих лідерів альтернативного гатунку. Ті, хто були там, які намагалися йому скласти конкуренцію нині, це той же самий Майк Пенс, який, ну, дуже невдало стартував в президентській кампанії, бо дуже затримався, і зрештою з неї вибув. Це там, можна згадати інших там йому альтернативних кшталт Кріса Крісті, який буквально недавно знявся, який дуже такий антитрампійський. Залишається лише Ніккі Гейлі. І в неї є такий дуже цікавий appeal, якщо так можна сказати. Тобто вона так апелює до консервативних електорату, вона намагається максимально уникати якихось контроверсійних тем. Вона не те, щоби потрапляла в якісь за свою кар'єру дуже гучні скандали. Навпаки, вона, от, власне, її вся особиста історія, трошки пізніше про неї поговоримо, вона є таким собі втіленням американської мрії, вона є втіленням, не знаю, там, от цього класичного республіканського американського ідеалу, до якого прагнуть, тому потенційно, от якраз Гейлі в цьому контексті є ось оцим от лідером майбутнім можливим республіканської партії, який може скласти альтернативу Трампу. Ну, зрештою, вона жінка.
І от дивись, якщо Трамп перемагає, відповідно, високий шанс, насправді високий, що він навіть стане наступним президентом США. А вона зараз лишає мости для того, щоб з ним співпрацювати? Чи є ймовірність того, що навіть, можливо, дійсно стане віце-президенткою, як зараз принаймні обговорюють у американських медіа?
Так, насправді ця тема про віце-президентку Гейлі, вона активно розкручувалася передусім конкурентками, власне, конкурентами Гейлі, тим же Роном Десантісом, який навіть, здається, створив цілий веб-сайт, де говорив про те, що ось насправді Гейлі не хоче стати президентом, вона просто собі накручує рейтинг, щоб потім втиснутися в команду Трампа. Мені важко зараз говорити, наскільки реально це може статися, але знову-таки свого часу Гейлі, вона дуже активно критикувала Трампа в 16-му році, вона не підтримувала його, а коли він став безальтернативним кандидатом і, зрештою, запропонував їй роботу в адміністрації своїй послом при ООН, вона погодилася. Я не можу там судити, які були там, можливо, домовленості закулісні, але вона, в принципі, тоді показала, що попри якісь там незгоду з, власне, його політикою, з його там поглядами, вона може піти на такий компроміс.
А зараз вона його не мочить?
Вона зараз дуже обережно, виважено взагалі до цього ставиться. І я підозрюю, це одна з причин полягає в тому, що якщо ти дуже активно критикуєш Трампа, ти від себе одразу відштовхуєш велику кількість виборців. І це, мабуть, от якраз її стратегія в цьому і полягає. Ті ж самі Кріс Крісті, Певною мірою Майк Пенс, але так само Кріс Крісті, вони не змогли злетіти на антитрампізмі, і республіканський електорат, власне, і виборці, які голосували, дуже швидко, власне, поховали їхній рейтинг.
Наскільки я чув, нещодавно її навіть спитали, чи будете ви, чи зможете ви бути віце-президенткою при Трампові, і вона хоч і довго пояснювала, що йде на президента, але не сказала слово «ні».
Вона сказала приблизно таку фразу в одному з нещодавніх інтерв'ю на CBS, якщо не помиляюся: "Я не граю за те, щоб отримати другу роль. Я не борюся за другу роль. Роль другого плану, якщо так можна сказати". Це не означає, що вона взагалі відкидає таку можливість, тому що хто його знає, що може там статися в майбутньому. А взагалі її навіть спитали, чи вона не проти взяти Трампа віце-президентом в свою команду, в разі якщо там щось там станеться. Вона сказала, що поки це питання вона не хоче обговорювати, і вона буде думати про це через 6 місяців, коли, власне, вже буде зрозуміло, хто, ну, буде формально обиратися номінант на президентське крісло від республіканської партії, і він має бути там найближчим часом оголосити свого віце-президента, там running mate.
А в чому її така особливість? Чому її полюбили люди?
Я не знаю, наскільки багато людей її так полюбили загалом, але, як я вже говорив, по-перше, вона є таке собі класичне втілення американської мрії. Чому? Вона народилася в сім'ї мігрантів індійського походження, при цьому мігранти індійського походження, які приїхали в досить таки консервативне місто, те, що можна сказати, така глибинка, тому що місто Бамберг, де народилася власне Гейлі, це в штаті Південна Кароліна, її рідному, воно мало свого часу там і зараз досі має населення десь до 4 тисяч людей. Всі всіх знають, а вона була там насправді єдиною американкою індійського походження. Її батьки, вони, власне, індійського походження. Вони мають там вищу освіту, вони досить заможні, у них був дуже успішний бізнес, який вони створили самі, про них дуже багато писали і так далі. Але це не уберегло Гейлі від расових упереджень, починаючи навіть з дитсадка. Вона стикалася з расизмом, певною мірою сексизмом. І це багато в чому, власне, згартувало її характер. В неї є три, насправді, дуже гарно написані книги, так як пробігався очима, і коли читав про неї. І вона в них дуже чесно і дуже відверто оповідає, як вона, власне, боролася з цими всіма речами. Це по-перше. По-друге, звісно, вона постійно підкреслює, як вона багато чого досягла сама, тобто вона з самого дитинства допомагала батькам в їхньому родинному бізнесі. Вона, власне, побудувала свою політичну кар'єру з нуля, і знову-таки всі передвиборчі кампанії, які вона проходила від місця в легіслатурі, законодавчому органі її Південної Кароліни штату до, власне, губернаторства, вони всі супроводжувалися нападками, звинуваченням в тому, що вона не справжня американка. І тут згадується так само, як той же самий Трамп звинувачував Обаму в тому, що він не справжній американець, тому що там десь не народився, в тому, що вона там, до слова, вона ж, хоча індійського походження, але вона потім прийняла християнство, і це так само і закидали, типу, що вона...
Не справжня християнка.
Так, ну реально, це був такий меседж. І там доходило навіть до того, що там жінкам взагалі не місце в політиці. Було таке в її першій передвиборчій кампанії, що жінки повинні взагалі там стояти за стійкою і продавати білизну. Ну, було навіть таке. І вона це все поборола, бачимо, вона попри ці всі речі. І тут дуже цікаво, до речі, зауважити, що її на це надихнула, як вона зізнавала свого часу, Гіларі Клінтон.
Коли вона почула її промову про те, що вам будуть говорити, що ви не повинні йти на вибори, що ви не повинні там досягати чогось, але ви ці всі причини, які ви називаєте, це насправді причини, чому ви повинні це робити. І вона казала, що вона почула це і така вирішила, як вийшла з зали, я повинна брати участь у виборах. І так і почалася кар'єра.
Виходить, демократична політикиня створила своїй партії конкурентку.
Певною мірою так, але Клінтон зараз не балотується, а в Гейлі багато інших кумирів серед жінок, та ж сама Маргарет Тетчер, яку вона так само згадує. Ось, і вона дуже тепло відгукується про своїх батьків, звісно ж, тому що вона постійно підкреслює своє походження. Власне, говорячи про те, що типу в Америці місце є для всіх, кожен може досягнути своєї американської мрії. Те, що, мені здається, зараз певною мірою для виборців з урахуванням тих негараздів, які зараз на них звалилися економічних, власне, того ж самого певного поширення трампізму в республіканській партії, ця американська мрія, здається, для них, мабуть, дещо чимось таким віддаленим. А от вона каже, ні, треба це все відродити.
Наскільки реально, що республіканські виборці зрештою проголосують за жінку, американку неамериканського походження, ну тобто свіжу емігрантку чи свіжої емігрантської родини, і людину, яка підриває святе трампізм?
Важко сказати, але знову-таки вона свого часу була першою американкою індійського походження в легіслатурі Південної Кароліни. Потім вона була першою, власне, американкою індійського походження, яка очолила Південний штат там за багато-багато років, якщо не вперше взагалі в історії. Вона, власне, її кар'єра – це багато в чому якраз підрив цих самих стереотипів. І не можна сказати, що раніше в республіканській партії не було жінок-кандидатів. Вони просто не досягали такого успіху і не заявляли так про себе гучно. Я думаю, і знову-таки, це лише моє припущення, що трампізм – це все ж таки не вічне явище. І рано чи пізно потрібно буде партіям якби звертати увагу на те, що треба відповідати певним вимогам часу. Навіть ось в 2020 році, коли була кампанія серед демократів, важко було повірити, наприклад, що жінки там і навіть там представники ЛГБТ-спільноти можуть про себе так гучно заявити як кандидати. А це все було. Була Елізабет Уоррен, була Камала Гарріс, власне, був Піт Бутіджедж, який зараз працює в адміністрації Байдена, ну і Камала Гарріс, зрештою. Тому я вважаю, що цілком може бути таке, що і Ніккі Гейлі, якщо не в адміністрації Трампа на певних гучних посадах, то принаймні в уже якійсь позасистемній політиці, ну, не дуже коректно, але в принципі в республіканській політиці вона ще залишить свій слід, якщо, звісно, не станеться чогось екстраординарного.
Що ж, будемо розраховувати на те, що станеться екстраординарне, те, що допоможе нам і допоможе тій єдиній кандидатці, яка здатна покласти край небезпеці, яка загрожує насправді всьому світові, а не лише Україні, перемозі Дональда Трампа. А ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися у американських виборах, і розповідати вам. Лишайтеся з нами, лишайтеся на каналі «Європейської правди». До побачення.